Під обрусом сіно, на покуті свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На втіху дорослим, на радість малечі іде до нас в гості святий добрий вечір.
В українській хаті на Різдво за стіл сідали, коли на небі з'являлася перша зірка. Головною прикрасою столу був дідух, обжинковий сніп. Він ототожнювався з духами пращурів, які на свято переходять до оселі. Господарі розуміли, як цей вечір проведеш, такий і врожай зазвеш. Аби задобрити духів, готують 12 пісних страв, і найважливіша з них – кутя. З неї починали, нею віншували. Смачної куті, добра у житті, Христос ся рождає!
Пане, пане господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. А ми, люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. Ми не хочем їсти й пити, тільки відпочити. Хочем тою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. Нашого Ісуса радо прославляймо, йому велич його серця і уклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали.